Закон України про національну поліцію вивчаємо разом. Третій розділ «Систему поліції та статус поліцейських». Дійшли до статті п'ятнадцять, яка називається «Територіальні органи поліції». Так, читаємо та коментуємо. Перший пункт. Територіальні органи поліції утворюються як юридичні особи публічного права в Автономній Республіці Крим, областях, містах Києві та Севастополі, районах, містах, районах у містах та як міжрегіональні, повноваження яких поширюються на декілька адміністративно-територіальних одиниць. Територіальні органи у межах граничної чисельності поліції і коштів, визначених на її утримання. Ну, така теоретична частина. От єдине, що я тут не згоден з тим, що е, написано Автономній Республіці Крим, тому що на моїй пам'яті, ну, по-перше, Автономна Республіка Крим не є наразі підконтрольна українській владі, а по-друге, е, поліцію створювали вже після того, як Автономна Республіка Крим е, була не підвладна українській владі. Тому е, я вважаю, це зайве, да, це тлумачення, а треба його, наприклад, доповнювати цей закон після того, як Крим повернеться до складу України і буде підвладний владі України. Тому якось так. Ну, написали та й написали. Там, знаєте, може, це з чогось перепечатували, з якихось законів чи постанов, чи тощо. Не знаю цього. Ну, кожно, кожен має свою думку, так що якщо у вас є якісь думки інакші від моєї, пишіть їх в коментарях. Так, другий пункт. Територіальні органи поліції утворює, ліквідовує та реорганізовує Кабінет міністрів України за поданням міністра внутрішніх справ України на підставі пропозицій керівника поліції. Ось як. Ну, цікаво. Ну, я, наприклад, не впевнений в доброчесності чи, чи порядності керівника поліції, так? А він буде вносити свої пропозиції міністру внутрішніх справ, які потім, в свою чергу, і теж я не впевнений в його е, кваліфікації, там, і хто він, хто його призначив, там, знаєте, тому що в наш час призначають кого, кого хочуть, не дивлячись на освіту, там, якийсь опит роботи, так, кваліфікацію, просто призначають, тому що гарний знайомий чи, чи гарний пацанчик, як кажуть. Тому і потім оцей міністр внутрішніх справ на підставі пропозицій керівника поліції йде до Кабінету міністрів і щось там утворює, чи ліквідовує, чи реорганізовує. Ну, коротше кажучи, роблять, що хочуть.
<laughs> Як то дивно не звучить, но визиває сміх, от, якщо так проаналізувати з цієї позиції. Якщо, можливо, з іншої позиції якось проаналізувати, то це буде якось звучати по-іншому і якось довіри до цього буде більше. Але, ну, з цієї позиції, бачите, не виходить. Так, третє. Структуру територіальних органів поліції затверджує керівник поліції за погодженням з міністром внутрішніх справ України. Ну, те саме, те, що ми, я тільки що казав. Четверте, штатний розпис, штат е, та кошторис територіальних органів поліції затверджує керівник поліції. Затверджує, що забули написати з урахуванням корупційних схем, мабуть, так, ну, щоб уже не виказувати всі карти, то вони цього не пишуть. Ну, треба іноді читати між рядків. А може я помиляюсь, я це цілком допускаю, тому, тому моя, моя думка, це, це чисто суб'єктивна думка е, пересічного громадянина України на підставі того, що я бачу, що е, діється навколо мене. Так? П'яте. Керівники територіальних органів поліції призначаються на посади та звільняються з посад керівником поліції за погодженням міністра внутрішніх справ України. Ну, бачите, от керівник поліції та міністр внутрішніх справ України – це такі дві людини, які, ну, скажімо так, мають дуже великий вплив на роботу всієї поліції. Вони призначають там керівників якихось районів там, чи областей, знімають їх. Всі повинні перед ними бути вислужен-, вислужувальними, тому що інакше їх знімуть, якщо вони не, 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 пого-, не погоджу-, будуть не погоджуватись працювати на умовах от цих керівників. Ну, а якщо керівник є і міністр внутрішніх справ є доброчесними, там кваліфікованими, образованими, так, з гарною освітою, з гарною практикою, то вони будуть набирати на посади гарних людей з такими ж самими якостями, і все буде працювати е, дуже гарно. Тому, бачите, є дві сторони медалі, як кажуть, погана і хороша. Ну, будемо вірити в хорошу, але, як ми бачимо, в житті трапляється більше поганого, ніж, ніж хорошого чогось. Так, шосте. Заступників керівників територіальних органів поліції призначає на посади та звільнює з посад керівник територіального органу поліції. Ну, в принципі, так можливо і повинно бути. Тут Якщо, наприклад, я керівник поліції там якогось, якоїсь території, да, територіальної органа якогось, то я, наприклад, вважаю, що правильно, щоб я особисто собі призначав заступника чи його звільняв. То, тобто тут вже якось так. Сьоме. Керівником, заступником керівника територіального органу поліції може бути призначена особа, яка, о, оце цікаво, відповідає загальним умовам вступу на службу в поліцію, має вищу повну юридичну освіту, має стаж роботи в галузі права не менше як п'ять років, має досвід роботи на керівних посадах не менше одного року. Ну, тут єдине питання, чи виконуються ось ці пункти при призначенні. Ну, я вважаю, що далеко не, не завжди, далеко не завжди, а можливо зовсім не виконуються, а можливо виконуються частково. Тобто варіантів є багато і комбінацій. Ну, будемо вважати, що у нас в країні все виконується по закону. <laughs> Це визиває посмішку. Але як є, то не моя особиста посмішка, то посмішка всього українського народу на те, що ми бачимо, що діється. Тому якось повинні вони виправляти, щоб ми мали довіру так до поліції і не посміхались того, що написано в законі про національну поліцію. Якось так. Все залежить від працівників поліції особисто, від кожного працівника поліції. Тому, якщо мене дивляться працівники поліції, от все залежить от саме від, від тебе. Починайте все робити з себе, і кожен відповідає за себе. Хто згоден, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвоник. Ну, як завжди, будемо просувати цей канал, будемо вивчати закони разом.